Так, друзі, всім привіт! Розпочнемо це відео з того, що покажу вам наших поросят, чи як вже свиней. Сьогодні з татом в них почистили, підсипали їм ось, покажу вам соломки тут. Дивіться, завтра приїдуть е- і ще заберемо звідси свиней. Ось так. А зараз тато пішов в сарай. Треба машкиним поросятам проколоть залізо. Так що зараз вам все покажу. Поїхали. Так, все, тато погодував вже свиноматок, всі їдять, хамон їсть. І зараз будемо колоть що?
Сульфіровід Машкиним дітям.
Сульфуровід, залізо. Так.
Бо треба було вколоть ще три дні назад, а нам ніколи за п'янки.
Так, друзі, пряме включення сараю. Сьогодні наша суботка. Зараз за шість татом переганяємо хамона. Ну, сам, да, він сам ходить. До іншої свиноматки зараз його закинем. Я е, понаписую там, до кого хамон ходив, які дати, щоб ми не забули, бо, е, бо треба не забути. Е, я там вам показував кадри, як ми трохи машним поросятам давали залізо. Там не весь матеріал, бо трохи в неї з характером.
Вальти не всі.
Да, трохи вальтини всі, так що ну нічого, дали все нормально.
Хамон!
Ну що, Хамонич, давай.
Виходь. Попай окно зайду.
Давай, давай. Не-не-не-не.
Не, не туди, хамон.
Хамоныч, не сюда, давай. Давай, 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 Хамоныч.
Не-не-не-не-не-не-не.
Не, давай.
Не-не-не.
Давай, пошел, пошел, пошел. Все, полетів Хамонич.
Це все буде.
Да.
Бо він трошки посидів з нею, вона не при... вона час прийшла вже в охоту.
Да, о, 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 да. Прийшов охоту, так що все, залишаємо хамон, а ми пішли далі робити.
Підемо полежимо.
Е, кажу, підемо полежимо. Так, а куди ж підемо полежимо, як я сказав, запишу, коли Хамонич приходив. Так. Альбертіновна. Так, Альбертіновна. Пишемо. двадцять друге нуль дев'яте є. І ще з цієї запишу. Так, друзі, прийшли на вечірню вправочку. Тато ось тут заходить до порося, дивиться, що кому скільки корма треба підсипати, свиноматки кричать.
Матки, дайте шума!
Да, дайте жуву. Коротше, всі кричать, всі хочуть їсти. Сподіваюсь, мене нормально чуть. Сьогодні підчистив трохи. Альбертіновна. Так що якось так. Сьогодні у нас тридцяте вересня. Уже, як ви бачите, холодно, вділи і шапку, і цю, і кофту. Коротше, ну в штанах то вже давно. Зараз покажу, яка температура в сараї. В сараї двадцять градусів, вологість п'ятдесят вісім. Ось наші чебуречки.
Розказуєш як директор.
Сьогодні прийшли, сьогодні якась така погода така, вони трошки вимазались, ну підкидували їм соломки зранку і під вечір вже такі нормальні. Зараз ще вечірком зараз підкину соломки. Хай валяються собі. Е, лампи включаємо не тільки на ніч, цілий день світять, бо холодно на вулиці. Корм їдять тихенько. Отак. Тут у нас Хамонич сидить. Хамон, покажись. Що-що? Комбікорм?
Їдять?
Хто? Да, їдять, їдять комбікорм.
Тузики їдять нормально.
Зараз підсипемо, будемо свиноматкам, тато буде роздавати.
Оця свиня.
Кормушки працюють. Що там? Надо запускати кента, Хамонича. Хамона зараз запустимо. Так. Щось не так. Е, йо, що ж ти чув?
Бачиш, знаєш, щось не так.
Не грузиться, грузиться. Дивіться. Застила, короче, зараз будемо пускати хамона. Так, зараз покажу вам Машку. Така Марійка у нас. Поросятка її. Отак. Вже трошки підросли, такі піднабрали ваги. Під лампочкою валяються. Якось так. А ти що скажеш? Все нормально? Сейчас, хамон, сейчас йдеш на екскурсію. Тато зараз підчистив неї. І хамон полетить. Тут щось крутяться, бігають. Свиноматки дають шуму. Хорошо, що я з мікрофоном, бо не було б нічого чуть. Хамончело. Пішов, давай. Давай, давай, я не мішаю тобі, одійду, щоб ти не стіснявся мене. Давай, давай. Пішов хамончик. Пішов хамончик. Залітає сейчас. Хамон! Хамон! Давай! О, а то начав. Все, пішов, далі кадри вам показувати не будемо, бо потім жовта монетизація стоїть. А ну, засипай корміка. Там ще, друзі, обрізали виноград. Зайду в погрібничок, зважу, там корова кититься, подивимося, скільки вона важить. Зараз підемо на літній, покажу, що там. Так, тут світло вже вімкнено, свиноматки не кричать, але я то з мікрофоном і так. Е, приїжджав знайомий наш, в суботу забрав ще трішки поросят. На днях, я думаю, ще приїде. Ось так. Також сьогодні в них підчистив. Тут, бачите, в ринді в них Е, я ж кажу, сьогодні у нас тридцяте вересня, сьогодні взагалі холодно, там, не знаю, одинадцять-дванадцять градусів днем максимум, напевно, було. Але нічого, вони нас на дворі е, почали ходити в туалет взагалі в одну кучу, то е, літом, то, понятно, ходили взагалі по всьому станку, потім трошки похолодало, тут тільки отак, ну, тобто отсюда сюди почали. А зараз оце ще похолодало, то це тільки отут ходять взагалі прекрасно, зайшов, почистив за п'ятнадцять. От було як цих, бачите, повністю, повністю лінія вся. Бачите, а ці тепер тільки, тільки тут в куточку. І так навіть набагато краще. Е, тут у нас дві годівниці стоїть. То, напевно, я не знаю, на днях просто мо- хотіли, можливо, і сьогодні, але часу не хватило. Е, перекинемо е, ту меншу годівницю, оту, що е, зліва там е, в кутку стоїть. Перекинемо сюди, бо бачите, що роблять, якось не було. Це вже такі здорові, дивіться, які е, чупакабричі. А це, дивіться, окей. То поставимо і цю, бо ну скільки можна, нас це вже трошки бісе. Перекидають, грають цю кормушку, я не знаю, як що. І як вона повна комбікорму, я не хочеться, щоб він не висипався. Ну, коротше, я думаю, ви розумієте. Я там показував, вона то в повітря її просто піднімала, а це хилять її, і тільки болт тут, тато казав, вже е, трохи поламали. А це тільки поставиш рівно все. Там одна секунда, і вони вже її знову перевертають назад. Так що якось так. Друзі, дивіться, ще хотів показати. Свиноматки на літо, бачите, збросили шерсть. А малі поросята, вони ж знають, що буде зима. Набирають шерсті. Зараз, щоб видно було, дивіться, які шерстяні. Я так люблю, вони ж їх так сильно не почухаєш, бо вони бояться, але це коли їдять. Якраз можна почухати.
Синок, от собі якщо ти отак насипав, я не знаю, що тобі було би. Це було б все. Ти що, старт розсипать комбікорм стартом. І надо ж я так не попала я. Оце я наробив. Ану. Ну там, все, ви збирайте бігом. Поняв, бігом, да. Так, рябухи. Хорош. Це в рябухи вже скоро опорос.
Надо будильник.
Да, якщо, якщо по, по їм підрахункам, то скоро опорос. Я навіть не знаю, коли в неї. Коли в неї опорос?
Це третє жовтня.
Я понял. Ну, коротше, в цьому році будемо ждати. Да? І добавити цим водички. Трохи. Трохи соди їм посипати. Пудра, да. Трохи пудри їм.
Щоб жидкого не було.
Да, щоб, щоб жиденький не нападав на них. Ну, а на що воно їм? Не, було трошки там починалось. Ну, ой, блін, на новий тапочок налив. А в мене прикид як, да? Нові тапочки і фуфаєчки. Ну, дає.
Вони ще на літній резині,
Та на літній ще ти ж зимню мені не видав.
а зимня їде.
Поняв, ну, значить, скоро вдінемо.
Що лавах нові що каже.
Це хто? Я думаю, що він хай працює, а що?
Просто на нього голодуха напала.
Ну, хай під'їсть, під'їсть і, я думаю, возьметься за роботу. А я... А що я Альбертіновну не закрив, ти не знаєш?
Та хай буде.
Хай провітрюється, да? Блін, щось я починаю робити і трохи це. Стає мені тепло. Надо зняти. Надо трошки зняти. Отак, тоже сейчас пудри.
Йоп.
Не, не, нельзя ругаться на відео. Це просто відро, а не те, що ти сказав. Сюди його.
Опять це.
А що робити? Життя таке. Трохи їх треба ж підліковувати. Треба підрахувати, може хватить, може давати пудру.
О, туса пішла. Цікаве заняття підкинув я їм. Щас і цим підкинемо. Хто знає, яка ціна маленьких поросят на даний момент? А ну підкажіть мені. Або Леонідовичу підкажіть, він мені перезвоне, скаже.
Я чув дві п'ятсот.
Дві п'ятсот? Та то не та ціна щось. То ціна не від наших поросят. Я думаю, наші поросята будуть трошки в іншу ціну. Вони ось трошки підкачаються. Стартика під'їдять. Що? Щас даю. Щас даю. Ще водички ж треба їм всім налить. І цим трохи добавимо.
Так, друзі, зайшов. Мікрофон включив, да. Двері вже прикриваємо, бо холодно. Зараз видам рябухи поїсти, вже підчистили неї перед тим, як давати. Зараз. Оп. Вона вже. Вона вже чекає. А ну. Рябуха. Ой, одною рукою неудобно, ну нічого. О, є, все. Рябуха пішла їсти, тато набирає зараз на літньому в бочечки. Сказав принести плоскогубці, зараз щось з коритом будемо робити. Покажу нашу тут відгодівлю, дивіться, прохолодніше стало, почали рости.
Тут же забирали, я не пам'ятаю, двох, по-моєму, звідси. Точно не пам'ятаю. Треба підварити е, тут двері, треба підварити, бо, бачите, зломилось. І тут, де Анфіса сиділа, тут тато казав, також треба тут підварити десь. І перекинемо там двох свиноматок. Чи в одну клітку, чи в дві. Хай живуть, будемо дивитися. Такі якісь плани у нас невеличкі. Зараз дивлюсь, щоб поки тато воду набира, треба вимкнути її потім. Що там? двадцять секунд? Хорошо. Скажеш. Так, друзі, все, тато сказав вимикати. Раз. Кранік. Опа. Є. Вимикаємо насос і біжу по плоскогубці. Так. Беру, а ось вони на столі є, все, іду до тата. Так, проводимо роздачу сіна. Да, я хоч поможу тобі, може, трохи.
Воно ж лучше стоять
На телефон знімай.
на телефон.
Що тут зараз візьмемо? Оп, оп. Берем.
Чим щось робить.
А ну кому? Так, тут есть. Оці кинем. Опа. Все, я одні роздав.
А це ти селезень. Марію потрусив.
Ну, воно дике.
Та ні, вона поїде в місто. Дикі нам не треба. Що, манюню знімаємо?
Ні. А чо питаєш?
Ні, а що грубий?
Так, друзі, вже звичайно темно, ну трохи може видно.
Трохи може видно, да?
Откручуємо.
Ох, ти ж і заплітаєш. Темно, може трохи видно.
Ні, ну темно, ну видно ж трохи на відео, видно. Принесли корито.
Оце розібрали це корито, болти повикручували, як воно у них виходить, ні інструмента немає.
А. А я вже казав це. Що пооткручували.
Казав це? Болти пооткручували, зараз кину їм бункерок такий. Воно б їх би вже одвести усіх на...
Чи це ти не дуже модний, кепка, фонарик.
Ну так а як? Я должен же ж бачить, що я роблю. Чи як ти собі думаєш? Фух, я вже сьогодні, звісно, лежав, а біля мішків отак ліг.
А що ти робив сьогодні? А, лежав. А можна покататися на бізоні?
Та ні.
Біжон, бізони все ж таки звірі спеціально для пересування по савані.
По савані.
По савані, да.
А по душу можна чи тільки по ванні можна?
По ванні. Так. Оце отак од'їжджаємо. Розібрали, болти повикручували. Де ти там?
Йоп! А оце я заходжу чистить, воно є таке дьоргане, а це мале. Ай, ну хоч не сильно.
Так а чого ти спиш?
Та я що ожидав, що таке буде?
А ти з животними, з дикими животними працюєш. Надо ожидать од них подстави. І оцим коритом хоч грають. Тих-тих-тих.
Ну, кинь ще ти на мене. І буде вообще класно.
Колосально красиво.
Да. Колосально.
Ти ти тут будеш сидіти?
Да, я тут остаюсь ночувати.
Ну, сиди.
Так, друзі, як я і казав, там недавно збирали виноград, зараз зважимо найбільшу грону, яка була. Вона вже трохи всохла, але нічого. Отака ось. Зараз. Оп. О. Оп. А ну. п'ятсот тридцять грам, нормально.
Покажу наших поросят. Тут ми трохи прорідили за, ці, за цей минулий тиждень. Тут чотири зосталося. А тут не знаю, десять чи одинадцять. Проріжували по сто десять гривень. Тепер їм просторо, весело. П'ють водичку. Це у нас Дніпропетровщина, Самарівський район, Глибинка. Отакі середня там вага. Леонідович покаже, що ми там навирощували. Є менші, є більші. Є і такі, як оця свиня. Отакі. До сих пір кілограм сто. Отак, буває таке.
Хворіла в дитинстві. Да, Машка? Да? Подивись мені в глаза. Ось такі справи.
Первый пошел. Так, что тут у нас? Второй пошел. Так, це третій. Третій красний. Так, що там у нас? Не дергайся. Чш, чш. Так, четвертий тоже красний. Чш, не дергайся. Чш. Э, э. Чш. Чш. І п'ятий. Один.
Перший пошел сто сімдесят один. Це другий. Вес, вес, вес сто шістдесят чотири. Третій, третій, рябенький.
А ну стой.
Казав Льончик, маленький, да?
Це боси.
сімдесят три. Це четвертий.
Давай, давай, давай. Пішли, пішли сюди, вон.
сто шістдесят дев'ять. Олег каже, безхвостий ротвейлер. Це він, п'ятий. сто шістдесят один.
Так, друзі, дивіться, також хотів підсняти. Тільки що вже вимкнули коптиню. Закоптили, дивіться, підчеревинка. Ой-ой. Закоптили, дивіться, відбивна така. Гарна зверху. Підчеревинка тут у нас є. І тут також підчеревинка, там вон реберця висять. Та взагалі красота. Сьогодні холодно, так що хай охолоджується.
Так що якось так. Все, всім дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, допомагайте Збройним силам України. Зустрінемось в наступних відео. До побачення.